Дякувати спонсорам каналу, <laughs> донатам. Я отримала безперебійник такий, і тепер у мене буде інтернет на прямі ефіри.
Безперебійник для роутера.
Сьогодні дуже гарний день, гарний початок нового тижня. Отримала таку посилочку, дякувати, що є нова почта в нашому місті. Дякувати донатам, які допомогли мені на розвиток каналу отримати ось таку чудову штуку, яка буде заряджати телефон, давати світло, давати мобільний інтернет. Це допомога роутеру, да? Щоб був безперебійний інтернет навіть тоді, коли вимикають світло. Я буду з вами в прямому ефірі. Дякую спонсору мого каналу. Хай Бог дає всім спонсорам здоров'я за донати. Дякую. Все є в мене, все є в мене, ще мені нова апаратура буде допомагати, виходити до вас в прямі ефіри, давати більше спілкуватися, більше давати підтримки вам, мої хороші, тому що маю ось таку вже апаратуру. Дякуючи за донати, дякую спонсорам мого каналу. Дякую, що підтримуєте канал Квітка папороті. Ця квітка для вас розцвіте, і я в прямому ефірі вам її обов'язково покажу. А прямий ефір проведу за допомогою цього чудового пристрою, який прийшов почтою. Всім дякую.